Всім привіт! Сьогодні ми їдемо відпочивати в термальні води Косино. Хочемо відвідати і термальні басейни, і аквапарк. Побачимо, чи змінились ціни, чи щось змінилося всередині, тому що ми тут були рік тому, про це є відео, також можете подивитися. А сьогодні будемо по новій досліджувати знайому територію.
Там паркування.
Ось ми вже й на місці. Ого, багато сьогодні машин. Так, тут зараз активно косять траву, шумить з усіх боків. Тому йдемо всередину, оплачуємо і будемо відпочивати. Машин дуже багато, відповідно, і людей сьогодні буде дуже багато. Без собак. А з котом, бач, з котом можна було приходити. Посижу трішки на красивих цих лавках, тому що там капець черга. Можемо піти подивитись ціни, чи не змінились. Так, отже, ціни. 3 години 500 гривень, необмежений період 1000 гривень, доплата за територію аквапарку плюс 1 година 200 гривень. Є можливість разового виходу з території 50 гривень. І якщо затримаєшся на 30 хвилин, то додатково 100 гривень потрібно оплатити. Ми взяли на 3 години плюс 1 година аквапарку, тобто це 4 години перебування в комплексі, 700 гривень з дорослого. З нашого сина, який вже має 1,50 м, також взяли 700 гривень.
Це я. Зніми мене.
За втрату браслета 2000 гривень. Щось ще хотіла сказати. Ага, рушнички не дають. Так, надуваю на рукавники, бо діти допускаються в басейн тільки в нарукавниках. Отакі малі. До 1,30 м. На перший погляд нічого не змінилося. Гарна зелена територія, яка була, нічого не додалося. Всі ті самі басейни й термали. Будемо йти дивитися ще по порядку. Лежаки ми собі знайшли, принесли до зеленої території, в холодочок поставили. Так, скрізь є позначення, що де знаходиться. Ми йдемо до великого прісноводного басейну. І, до речі, ось ця барна стійка вважається найдовшою барною стійкою в Україні. Я це прочитала вчора. <laughs> До цього я не знала такої інформації. Ці дахівки тут такі неймовірні. Дуже класні. Я ще минулого року милувалася ними. Там далі дитячий басейн знаходиться, де відпочивають дітки маленькі. Йдемо шукати оленятко, яке того року тут бродило, але я його зараз не бачу. Шкода. Ми так минулого року намилувалися ним. І он кав'ярня, в якій ми минулого року теж їли, але нам геть не сподобалося. Нема оленятка, або ще воно не вийшло. Для крану здоров'я в нас є ще один прісний басейн. Глибокий. По-моєму, тут 1,50 м точно є. Але менший за попередній. Як прям, як сісти?
Так, а це у нас кран здоров'я і 4 джакузі. Тут у нас кава, кавовий смак, поруч пивний смак, пивний келих такий, кухоль. Далі винний басейн і палинка. І кожен з джакузі має свій аромат. Дуже цікаво побувати в кожному. Мені минулий раз сподобалось там, де був пивний аромат. Тепленько. Ти відчуваєш якийсь запах?
Ні.
Я не відчуваю ніякого запаху.
І вода прозора.
Та, і в воді чомусь немає нічого.
А раніше додавали і колір, і запах.
Та, минулого року було і колір, і запах.
А зараз ніби просто гаряча вода.
Та, цікаво, чи тут є запах такий, як був минулого року. Немає? Щось ні в одному немає. О, але вода гарячіша, ніж там. Ну, з ароматами було набагато цікавіше, ефектніше. Ти залазив, отут такий ячмінний був хмільний аромат.
Так.
Тарасику, ти куди йдеш?
Ніби додали запах і колір, диви. Бачиш?
О, нарешті.
Нарешті.
Вже, напевно, почули, що ми пожаліли. Де аромат? Де?
І тут, бач, позеленішало.
Та, тут жовтіша така якась гірчична стала вода. Запах з'явився, аж йдеш попри джакузі і відчуваєш цей аромат.
Ага. Ага.
Ні, пахне, пахне кавою. Пахне. Так, є і аромат, і колір.
Він сюди будь біля нас.
І ще йдемо в палинку. Вже скрізь побували, крім палинки. Правда, ми вдвох були, поки не було ароматів.
Ну.
Потім ми пожалілись, і вони пішли, аромати подоливали. <laughs>
А жалілись один одному.
А жалілись один одному, а вони почули. Бач, який сервіс? Просто на вищому рівні. О, є запах. Так. Такий, наче сюди горілки долили трішки.
У.
Ні? Відчуваєш? Такий аромат цікавий.
Так, дуже, дуже.
А ми з тобою не пробували палинку закарпатську. Як так?
У нас все попереду.
Це попереду? Згадаю, який аромат був. О, дуже приємний. Оце прикольно, коли сидиш і аромат є. Класно, кайфуєш, дійсно, як ароматерапія, ти правий. Ну що, нарешті ми дістались до ванночок Кнейпа, а то тут був такий ажіотаж, що ми не могли просто зайти. О, я що казала, наші діти. Пам'ятаєш, я що того року казала? От що значить міські діти асфальту. Вони не годні по камінчиках ходити спокійно.
Це вода супер гаряча.
І мама, дитина з села. Це має бути гаряча, а тут має бути прохолодна, але вона вже така тепла, літня.
Але тут дуже гаряче. До мене підійди ближче.
О! Ого, тут десь якесь гаряче джерело. Матір Божа, я не можу це витримати. А, мені треба.
Маєш постояти, Віола, куди?
Нічого я нікому не маю. А!
Бляха, я 7 секунд витримую. Ось бачиш? Кожна точка на твоїй ступні відповідає за якийсь орган. Ось це шлунок, це нирочки, ось кишківник весь. Ось бачиш, що мені подобається, що тут завжди розписано, що, де, на що впливає ця вода. Ось смарагдовий басейн, яка площа, об'єм, глибина 1,20 м. Бачиш, термальна вода потрапляє до басейну свердловини 1190 метрів глибина свердловини. І що лікує? Ну, це дуже класно, коли так розписано. Оцього не вистачає в інших термальних комплексах. Тут все чітко. І хімічний склад води, і мікроелементи, які є, як вони діють на організм людини, яку користь приносить, яка глибина. Бачиш, Міленка, наскільки глибоко? Зараз я врятую комашку. Місія.
Помаш?
Так. Нехай сохне, бо я її зараз почну піднімати, то зроблю лише шкоду. О, як гарно тут. Глибина 1,20 м, дитино. Так що ти зі мною, отак. Гарно тут. І якраз ось цей басейн, він найперший, коли виходиш із роздягалок, і можна проплисти он там під низом, під арочкою, прямо виплисти в басейн. Дуже цікаво зроблено. Цікаву інформацію прочитали, що в 1988 році геологи відкрили родовище з термальними водами на Закарпатті. І відтоді почалось розвиток термальних комплексів на Закарпатті. Досить недавно. Скільки це? 35 років тому відкрили термальні джерела. Температура води в теплому басейні 39-40, в холодному 7-15. Інь-янь. А з чого починати, я так розумію, нема різниці, так? Можна з холодного, можна з гарячого, можна стояти на місці 5-10 хвилин, сидіти 10-20, лежати 1-2 хвилини. Дуже жарко. Зважаючи, що на вулиці 27-30 приблизно зараз.
Зараз добре сонце зайшло.
Так, добре, що хмарки набігли. Ну, з іншої сторони, дуже добре, тому що через декілька годин вже буде дощ грозовий. Йдемо спочатку по гарячій, тому що закінчувати завжди треба ці процедури холодною водою. Зараз цікаво, який перехід буде після такої 40 градусів в 7-15. Ну, 7-15, хай там десь буде 11 градусів ця вода. Хоча, може, розбовтали гарячою, може бути і 15, і 18. Ох, і контраст! Це просто. У мене, до речі, зараз болить голова. І мені цікаво, як я от пройдусь по цьому басейну інь-янь, чи мене перестане боліти голова. Надію, що я от пройду пару разів і мене переболить голова. Ні, спочатку так зразу, наче відчуваєш різницю, а вже йдеш і нормально. Тарасик пірнає повністю. Тарасику, лежати тут можна лише 1-2 хвилини.
Так добре.
Як тобі?
Тут значно краще.
Як із сауни та в холодну стрибнути воду. Та, йдемо в прісний басейн з найбільшою барною стійкою.
<laughs>
Чи найдовшою? Можливо, найдовшою барною стійкою в Україні.
А хрін я знаю.
Я перевірю інформацію ще. Що? Холодно?
Да.
Та? А мені після інь-янь то ні. О, як гарно по спинці. Так, трошки захмарилося в нас, а я зараз хочу доплисти до цього аквабару і подивитись, що тут є з коктейлів і в яку ціну. О, ціни я вже звідси бачу. Ціни: Голуба лагуна 200, мохіто 200, текіла Sunrise 200. Коротше, всі коктейлі по 200, а безалкогольні по 100. Так, температура води тут 25.
Мені здається, більше, ніж 25.
Так.
Як після кнейпа голова.
Болить жахливо. Мені не допомогло. Ні ванночки Кнейпа, ні басейн інь-янь. Мене болить голова, але я думаю, це на оцей дощ, що наближається. Що, в нас залишився кран здоров'я? Ідемо оздоровлюватись, може там мене голова перестане боліти.
Пішли.
О, клас. Яка тепла водичка.
А сама не втонеш?
Там стільки мужчин, що хтось мене спасе. Таку русалку. <laughs> Або затопчуть і не помітять. <laughs> Таке дрібне. Знімати не можеш. Тут треба займатися місця заздалегідь. Немає місць. Все зайнято.
Тарік, ти чого місце не зайняв мамі?
А, блин, там еще.
Тебе треба посилати заздалегідь.
Ай. Ой.
Така гарна тут зелена територія. Йдемо, подивимося, чи є павичі, які були минулого року. Є лазілки такі, як були, батут. Ще, до речі, я не пам'ятаю, чи була там така дитяча теж якась як гірка лазити, але я не бачу, чи дітки там лазять зараз. Можна заховатися від спеки, бо на сонці геть жарко. Тут зазначено, що має жити косуля європейська, але я наразі бачу лише павичів. Вони там далеко ходять, зараз спробую до них підійти. Бідний павич вийшов і не може знайти вхід назад. А ми знайшли декого, але боюся їх порушити їх сон.
О, їх двоє.
Та, маленький ще.
Їх двоє. Лань і косуля, ті, про які писалось.
Дивіться, я.
Клас.
Які красунчики собі сплять, відпочивають. Їм, мабуть, туди водичку наливають і вони собі купаються. Вони заховались від спеки, тінь, від людей подалі, щоб ніхто до них не ліз, не гладив, а ми взяли їх і потривожили. Але ми їх не будемо чіпати. Є павичі, але ховаються всі в тінь, подалі від сонця, подалі від людей. Щойно в аквапарку подали гудок, що буде працювати хвиля басейн. Зараз покличемо нашу Міленку, можливо, встигнемо на хвилю. Наскільки я пам'ятаю, то басейн хвиля включають один раз в годину, починаючи від 11 години. І десь він приблизно хвилин 7-10, напевно, ці хвилі, правда? Десь так, не більше.
Раз в годину, а не раз в півтори.
От. А мені наче раз в годину, рівно от в якійсь годині. От зараз, наприклад, рівно 12, от вони включили хвилю. Можемо засікти, скільки хвилин буде працювати цей басейн. Біжать наші діти на басейн хвиля, бідні діти. Засумували за морем, за хвилями. Так, біжимо на басейн хвиля. Біжимо, прям падаємо. Так. Ми приклали цей браслет. Воно нам вже там зарахувалося, що ми зайшли, але наскільки я зрозуміла, що можна тут перебувати, в принципі, протягом 4 цих годин, скільки хочеш, туди і назад виходити. Тому що я спочатку думала, що от година конкретно і все. Коли ні, можеш хоч тут весь час провести. Йдемо дивитися на басейн хвиля, побігли. Якраз починається, ми вчасно потрапили. Не поспішай, зайчику, не поспішай. Ми знайшли море на Закарпатті, так? Справжнє море. О! Оце гарна хвиля пішла. Клас.
You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back.
Фух, покупалися на хвилях. Ідемо тепер далі по колу, подивимося, що тут є. Лежаків багато. Мені наче аж територію більшу вони засипали пісочком, лежачків більше є, ніж минулого року було. Подивися, які черги на спускалки. Дуже багато людей. Така велика дитяча гірка, і ось є багато гірок, в які спускаються дорослі. Тут глибина десь скільки? 1,20 м приблизно в цьому басейні. І сюди виходять раз, два, три, Ці гірки і потім оті 4 спуски прямі. Йдемо трішки на гірки, бо в нас лишилась буквально година часу тут. І плюс погода потрішки псується. Тому ми зараз хочемо, я на одній гірці <laughs> з'їду, а хлопці спробують інші гірки. А тоді підемо ще подивимося сауни, якщо бо за них не потрібно буде додатково доплати.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time,
У мене реально, подивись, як ковбасять руки.
Ще разок?
Ні.
Та давай!
Перша ота гірка мені аж в вухах заклало. Мені аж так аж лячно стало, що мені зараз щось тут перепонки якісь потріскають. Чесне слово, я якось така не знала, що до гірок. Це жах, капець. Руки досі трусять. І це звичайна гірка, з якої з'їжджають діти. Я старію. Не молодію, точно.
a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race.
Але ви молодці в мене. Нічого не боїтесь.
So catch me if I fall.
Але ти молодець. А ми йдемо на хвильки. Мають зараз включити хвильку, тому що дали 3 гудки. Що півгодини, я бачу, сьогодні включають хвильку. Йдемо дивитися, там уже стоять рятувальники, знаєш, вже хвилю включили. Вже хвилі працюють.
A first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
Вирішили зігрітися у термальному басейні. Тут відразу в аквапарку він один єдиний, але тут стільки людей, що я не знаю, де ми помістимось зараз. І знову ж таки класно, що скрізь описано все, що і для чого. Температура 36-39 цієї води. Ну, заходь в гаряченький басейнчик. Як це не смішно, але за 15 хвилин до завершення нашого перебування тут почався дощ. Погода це передбачала, прогноз погоди це передбачав.
Ти все чітко прорахувала. Нам лишилось 10 хвилин і почався дощ. І ми якраз йшли до сумок <laughs> і почався дощ.
Так, все гарно. Ми ще зараз, може, зайдемо. Не, ну, я в капелюсі, бо паде дощ.
Було сонце, ти не ходила в капелюсі.
Мені замість парасолі.
Замість парасолі.
А голова не припиняє боліти. Так, капець, жах, кожен крок. Це боляче.
А як нам зайти? Ага, бачу.
Ось сюди. Йдемо, що може в сауни попадемо на трішки, а може і ні, будемо зараз бачити. Ми все-таки потрапили до сауни. Попереднього разу евкаліптова не працювала.
А де колесо?
Ось.
Заходимо?
Так, заходимо. В таких сутінках не дуже добре знімає. Наступна лазня. Не пам'ятаю, як вона називається, якась угорська чи яка. Тут так цікаво зроблено. Бачиш, наче в хатчинці. З картинами. Оце цікаво, як переставляється. Ще тут є римська баня. Є соляна лисяча нора, в якій ми були минулого разу. Це льодова гірка з льодом. Ще тут є в нас хамам.
Прикольно.
І є крижана печера, хлопці йдуть сюди якраз. І трав'яна сауна. Йдемо в трав'яну. Ой, який тут гарний запах, боже, яка краса. Вау! А ну я включу підсвіточку. Краса? Краса. Дуже гарно зроблено. Дуже гарно. Такі сидіння. Такий аромат класний. Оце трав'яна сауна якраз для мене. Пощастило, що тут нема людей. Ми можемо собі посидіти. 4 години проминуло, ми хвилина в хвилину виходимо. Хвилина в хвилину. Я сподіваюся, нам не доведеться зараз доплачувати. Все, ми вже побули, будемо зараз їхати додому. Я не посушилася, тому що ми дуже поспішали, щоб встигнути рівно-рівно хвилина в хвилину вийти і нічого не доплачувати. А зараз ми йдемо до фонтану. Ось який красивий фонтан тут. І його включили, він весь. І музика грає, і водичка струмениться. Дуже гарний фонтан тут. Єдиний мінус у цього всього закладу те, що тут для людей, які не відпочивають у готелі, а просто так, як я, приїхали, гості термального басейну, немає хорошого кафе, де можна пообідати. От немає. Ми минулого року були в кафе, Ціни я розказувала, показувала, страви показувала, можна подивитися в попередньому відео. Мені не сподобалося, ми цього разу сюди не ходили. Проте тут є ресторан, хороший, видно, що хороший ресторан, але туди дозволений вхід лише жителям цього готелю Іваночко Біркош, на території якого, в принципі, цей заклад весь, термальні басейни Косино. Оце мінус, що немає доступу до хорошого ресторану іншим людям. Все, ми вже їдемо в наш котедж. Ось позаду мене видно весь готель. До речі, на нашу всю сім'ю цей готель на добу коштував би десь 12-15 тисяч. Це через те, що тут all-inclusive. Тут все повністю включено, і тому він настільки дорогий. Але люди є, відпочивають. І добре, що в Україні є люди, які можуть собі дозволити відпочинок в таких закладах. Все. Всім па-па!